Дякую. щось. Повністю підтримуємо наші письмові заперечення. Вони на шести аркушах. Я не буду їх перечитувати. Зупинюся на промові прокурора. Е, наш клієнт не допитувався у якості свідка, жодних свідчень він не надавав. До клопотання про накладення арешт на транспортний засіб і інше майно не долучався. Протокол допиту нашого клієнта. Наголошую, він не допитувався. Те, що наразі повідомив прокурор, звідки він взяв. Ці свідчення нам невідомо. Далі. Прокурор посилається на обшуку державного реєстратора. Протокол обшуку не долучався до клопотання, тому вірити словам прокурора я би ну, не, не став. Далі. Допит у якості свідка державного реєстратора також не долучався до матеріалів клопотання. І те, що наразі повідомив прокурор, це просто слова, які не підтверджуються жодним доказом, а саме протоколом допиту цього реєстратора. Наш клієнт акт. Далі, щодо вилученого транспортного засобу, те, що наразі повідомив прокурор, накладати арешт на транспортний засіб, щоб повністю його розібрати, це взагалі якийсь нонсенс. Проведено обшук транспортного засобу, оглянуто, не знайдено жодного якоїсь інформації, яка має відношення до матеріалів кримінального провадження. Якоїсь експертизи відносно транспортного засобу не призначалося. Категорія зазначеного кримінального правопорушення 300, яка у нас 65-та, з позначкою 2, частина 3. Це з формальним складом кримінальне правопорушення. Позов цивільний не заявлено і накладати арешт-транспортний на транспортний засіб. Мейнер, взагалі ну, Немає жодних підстав на те. А, наш клієнт це тимчасово переміщена особа, це мешканець міста Береслав, яке вже фактично знищено окупантами З цього міста, нічого не залишилося. Залишився наш клієнт без житла, без жодного майна. Єдине майно це вилучений транспортний засіб. Які він використовує, щоб якось взагалі жити. Він працює таксистом, заробляє на цьому транспортному засобі хоч якісь гроші для існування. Наразі фактично людина ВПО залишилася без житла, а правоохоронні органи ще забрали транспортний засіб в нього вилучили. І наразі хочуть його розібрати, як сказав прокурор, на маленькі запчастини, обшивку зняти, все зняти з машини. Тому, взагалі, жодні. Немає жодних підстав е, накладати арешт на транспортний засіб. Ми не знайомилися з клопотанням про накладення арешту на, на майно е, не, не бачили також чи призначалися якісь експертизи відносно транспортного засобу. Але це абсурд. Я вважаю, що жодні експертизи не можуть бути призначені відносно вилученого транспортного засобу. Також ми не можемо зараз висловити позицію щодо порушення строків щодо звернення до слідчого судді. Клопотання про накладення арешту, тому що нам невідомо і по судовій владі також не видно, коли саме прокурор звернувся з клопотанням про накладення арешту на тимчасово вилучене майно. Ми повністю підтримуємо наші письмові заперечення та просимо повністю відмовити у задоволенні клопотання прокурора. Дякую, ваша честь. дякую, Ваша честь. Хочу зазначити, що наш клієнт це не встановлена особа. Він взагалі жодного відношення до зазначеного кримінального правопорушення не має, і підозра станом на сьогодні взагалі нікому не оголошувалась. Тому ми просимо відмовити повністю задоволені клопотання. Дякую, ваші честь.